Якісна та ефективна реабілітація військовослужбовців – одна із найважливіших проблем в Україні, зокрема й у Волинській області. Вона існувала ще від початку війни на Сході, а з повномасштабним вторгненням рашистів посилилася, адже кількість поранених бійців зростає щодня. Щоб обговорити нагальні питання цієї галузі, у Луцьку зібрали круглий стіл, організований громадянським рухом «Свідомі».
Є проблема. Ми з цим стикнулися вперше в п'ятнадцятому році, коли приходили хлопці перші поранені і потребували підтримки психологічної, фізичної реабілітації і реабілітації в сім'ї, щоб вони могли повертатися. Це дуже було важко. І хочемо наступне питання підняти – це підходи та плани щодо реабілітації військовослужбовців у Волинській області.
Головний медик Волині Юрій Легкодух зауважив, що цьогоріч МОЗ спільно з Національною службою здоров'я дещо реформували пакети ен ес зе у, які підписують комунальні заклади.
Тобто, якщо ми раніше говорили там окремі пакети по реабілітації опорно-рухового апарату, окремі пакети по кардіологічній реабілітації, неврологічній реабілітації, то зараз на сьогоднішній день Міністерство разом з ен це зе у реорганізувало, є реабілітація допомога, реабілітаційна допомога дорослим та дітям в стаціонарних умовах до трьох років, реабілітаційна допомога дорослим та дітям після трьох років.
Неврологічні.
Це стаціонарна і є амбулаторна реабілітаційна допомога.
Очільник першого на Волині медичного центру реабілітації Ігор Гнетньов розповів, що в суспільстві існують стереотипи щодо поняття реабілітації.
Багатопрофільних лікарень. В нас свідомість закарбувалося слово реабілітація – це такий будиночок в лісі, на березі там озера, з теренпурною доріжкою, масажиком, бюфетиком. По суті, це так, це теж реабілітація, але це десь, десь там укріплююча.
Один з елементів.
Якщо медична реабілітація, це практично вся медицина, це і є реабілітація, тільки це є медикаментозний спосіб, інструментальний, хірургічний, ну і інші напрямки. Тобто це так, якщо брати дослівно реабілітацію. Якщо ми говоримо слово реабілітація медична, вона теж регламентована законодавством. І вона визначена на декілька етапів, таких три основних етапи реабілітації. Це є гостра реабілітація, це є післягостра реабілітація і відновно довготривала реабілітація.
Ба більше, військовослужбовцям та їхнім сім'ям потрібна ще й фахова психологічна реабілітація.
Зараз у нас буде надзвичайно велика кількість військовослужбовців, ветеранів війни, в тому числі і членів родин ветеранів, сім'ї, яким також потрібна ця реабілітація. Мені бійці наші кажуть про те, що типу, це, це, це добре поговорити.
Ну, ми знаємо, що там є відразу йде паралельна психологічна реабілітація, робота з психологом.
Та, це добре поговорити з психологом, тому що, ну,
Так.
Тоді до травм переходити.
Військовослужбовці, вони також люди і також мають там свої проблеми, як і там певні психологічні проблеми, які були ще до війни, війна яких загострила, проблеми, які з'явились під час війни.
Окрім того, за словами очільниці благодійного фонду «Волинь СОС» Наталії Ариванюк, деяким бійцям недостатньо того, що можуть запропонувати українські реабілітаційні центри.
Є складні дуже операції, які ми не можемо виконати в Україні. Це особливо, що стосується пластика щелепно-лицева хірургія, там, де немає щелепи, немає носа і так далі. А тут нам також протягують руку класні благодійні фонди, з, наприклад, там канадійські лікарі, вони прилітають цілим бортом в Польщу, оперують наших хлопців. Там же паралельно з ними співпрацюють наші психологи. І по приїзду в Україну ці хлопці залишаються, можна так сказати, на самоті. Я, наприклад, за свою область і за себе можу говорити, але щоб воно таке було на державному рівні закріплено, що якщо в нас відправляється партія хлопців з такими страшними речами там на операції за кордон, вони повертаються, і ми їх тут маємо, як розумієте, кришталеву туфельку підхватити, щоб, не дай Боже, не нашкодити і не зіпсувати того результату, який могли надати іноземні лікарі, які тратять свій час, летять за три дев'ять земель, як то кажуть, щоб допомогти нашим громадянам.
Та все ж на ситуацію з реабілітацією українських військовослужбовців чекають зміни. Одна із них – це запровадження нової можливості допомоги ветеранам війни.
Ми на виході вже буквально зараз ми направляємо на Кабмін постанову про запровадження інституту помічника ветерана. Це означає, що в це експериментальний проєкт, на жаль, фінансування дещо обмежене, але ми шукаємо донорів максимально. Це будуть створені сервісні офіси для роботи з ветеранами. Це будуть помічники ветеранів, які будуть працювати в цих офісах.
Незважаючи на труднощі, підходи до реабілітації військовослужбовців на Волині розвиваються. Цьому продовжать сприяти і представники громадянського руху «Свідомі», адже наші воїни достойні найкращого лікування, як медичного, так і психологічного.